Країнам НАТО необхідно змінити траєкторію війни Росії проти України. Країни НАТО допомогли Україні вистояти у повномасштабній війні з Росією, але зараз потрібно змінити траєкторію конфлікту. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте з посиланням на видання The Guardian. Цитата: "Наша підтримка України допомогла їй вистояти у боротьбі, але нам треба йти далі, щоб змінити траєкторію конфлікту", зазначив генсек. За його словами, країнам НАТО необхідно забезпечити Україну критично важливою протиповітряною обороною та виконати всі зобов'язання, взяті на саміті Альянсу у Вашингтоні.
Нове командування НАТО з координації допомоги в галузі безпеки та навчання НСАТУ, фінансове зобов'язання у розмірі 40 мільярдів євро у 2024 році та подальші заходи щодо зближення України з НАТО, уточнив Рютте. Також генсек наголосив, що в НАТО дуже важливо збільшити інвестиції та виробництво у збройовій промисловості.
І цікаву статтю, матеріал написав Вашингтон Пост. Пишуть наступне. Байден поспішає зміцнити позицію України перед переговорами з Росією. Тож, про що саме йдеться в цьому матеріалі? Офіційні особи США вважають, що Україна може бути змушена почати переговори з Росією протягом кількох місяців, пише видання. Поки що чинний президент США Джо Байден своїми останніми рішеннями поспішає зміцнити позицію України перед потенційними переговорами з Росією і до вступу Дональда Трампа на посаду, пише Вашингтон Пост. Зазначається, що відмова Байдена від своєї попередньої політики щодо надання Україні протипіхотних мін і дозволу бити західними ракетами по цілях на території РФ була частково спрямована на те, щоб дати Україні максимально сильні позиції, коли вона вступить у потенційні переговори з Росією. Також цитата. "Багато офіційних осіб США тепер визнають, що протягом кількох місяців Україна може бути змушена почати переговори з Росією про припинення війни, і що вона може бути змушена відмовитися від територій", йдеться в публікації. Вказується, що незграбне прагнення Байдена зробити все можливе, щоб допомогти Україні, відновило давні дискусії, серед яких офіційні особи США та Європи казали, чому допомогу не було надано раніше, коли вона могла б підтримати Україну, коли її становище було міцнішим.
Як заявив колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер, зміни давно назріли, що Байден, можливо, додав Москві сміливості, не відправивши потужнішу зброю Києву раніше. Цитата: "Це дає Росії відчуття безкарності. Вони знають, що ми не хочемо ескалації. Вони можуть піти вперед і вести війну, наносити удари і здійснювати обурливі речі". Чиновники ж Білого дому запевняють, що рішення Байдена були продиктовані мінливими умовами на полі бою, і що чинний президент насправді надав Україні багато зброї і в деяких випадках навіть без лобіювання з боку Києва. За словами офіційних осіб США, спірне рішення відправити Україні протипіхотні міни показало, наскільки невідкладною Білий дім бачить ситуацію. Як пише Вашингтон Пост, впродовж усієї війни занепокоєння Байдена про те, що Путін може нерозважливо відреагувати на дії, які він вважав провокаційними, навіть із застосуванням ядерної або біологічної зброї, деколи призводило до розбіжності із деякими з його головних радників. Цитата: "Немає сумнівів, що з кожного важливого питання, ATACMS, F-16, удари по цілях території Росії, Байден був один. Його стримувала перспектива ескалації з Росією. Його погляд часів холодної війни полягав у тому, що єдине, чого потрібно уникати за будь-яку ціну, це пряма військова конфронтація між Сполученими Штатами і Росією, зазначив експосол США в НАТО Іво Далдер. Тож, друзі, маємо таку картину, і не дуже подобаються всі оці розмови про те, що ой, а було потрібно б раніше дати Україні все, що їй потрібно, аби посилити свою позицію на переговорному процесі. Ну, дійсно, от ці тези, які ми з вами вже прочитали, мають місце бути і про характеристику Байдена, і про те, що Захід не хоче конфронтації. Але алогічним виглядає картина, де те, що Україна просить, їй дають, але з запізненням. Якщо ви вже боїтесь, ви або не даєте, або вже, ну, взагалі нічого не робите, але все ж таки ви боїтесь, але даєте із запізненням. У нас гинуть люди, у нас йде час. Про які вигідні позиції може йти мова, коли дають, але з таким великим запізненням? Ось ці питання, вони дійсно виникають. І виникають, як бачимо, не тільки у нас з вами, а ще й от в тих західних виданнях, які, відповідно, ми з вами от тільки прочитали в цій статті, відповідно тих журналістів, репортерів та й політиків виникають ці питання, чому раніше не було надано все те, що Україні потрібно. Питання актуальне, будемо вивчати.